Врізав дуба пан нувориш і в рай потрапляє. У воротах святий Петро допит учиняє. Що ти доброго зробив в житті своїм грішнім? Було, старця угостив, дав йому поїсти. Я ще узнать хотів, що зробив крім того. Дав на церкву 100 доларів, а ще більш нічого. Дайте йому, Петро в рай ангелам гукає, 100 доларів, миску супу, хай чортів зустрічає. Казка. Копав яму у садку дід для туалету. Глечик викопав прадавній і золоту монету. Заховався в сливнику, щоб хтось не дізнався. Певно ж, скарб йому до рук чималий попався. Розгляда з усіх сторін, лиш тернув рукою. Раптом звідти вилітає старий з бородою. Джин я, каже, сотні літ в глечику томився. Ти звільнив, проси, що хочеш. Покірно схилився. Що ж ти можеш, діти зляку, як бути не знає. Все, у відповідь почув, границі немає. Золотом тебе обсиплю, гори з місця здвину. Якщо хочеш, зроблю з тебе молоду людину. Побудую царський дім, поруч нього море. Одним словом, геть забудеш, яке воно горе. Відмахнувся дід, нехай, тобі ті палати. Хочу з бабою в селі віку доживати. А якщо ти такий вправний і здатний все зробити, підсоби, щоб вже сьогодні ми змогли так жити, як ото наобіцяли пани кандидати, коли ми їх обирали в різні депутати. Джин знітивсь, сховався у глечик, вигляда з-за краю. Закопай мене, де взяв, я ще подрімаю. Дякую.